Це самі різні проекти, від облаштування парку ПДМ до, наприклад, проєктів по історико-культурній спадщині, від Мамонтів до Рівного, який, до речі, називається, який я підтримую руками, ногами, тому що він нарешті надасть історичне обличчя місту. Ще є цікавий проєкт по ретро-майданчику, де буде грати ретро-музика для пенсіонерів і ветеранів в парку Шевченка. Це теж наше управління його підтримує повністю. Є також всеукраїнський фестиваль хореографічний фестиваль. Це дуже цікавий проєкт, де з'їдеться вся Україна, найкращі танцюристи, більше 200 чоловік. Ми зможемо так само порадувати рівнян.